Добрий день, мої малятка! Дітки, у нас сьогодні незвичайний гість. Подивіться, хто це? Так, це дідусь із казки Ріпка. Він просить допомогти йому у вирощуванні овочів. Ой, як ви думаєте, що дідусь хоче виростити? Послухайте загадку. А коли відгадаєте, то дізнаєтеся, що ж дідусь хоче посадити. Слухайте уважно. Носить вона по сто одежинок, та нема на них застібок. Як будеш їх знімати, будеш сльози проливати. І ще одна загадочка. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім її вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Про що ж це загадочки були? Так, дітки, це цибуля. Цибуля – це овоч. Вона буває білого, фіолетового і золотисто-жовтого кольору, округлої або продовгуватої форми. Покрита цибулька зверху шкіркою лушпинням. Білі ниточки знизу – це її коріння. Цибуля є головним продуктом, універсальним засобом від хвороб. Давайте допоможемо дідусю посадити цибульку. Ну що, дітки, посадимо разом цибульку? Ось така в мене цибулька. І білого, і фіолетового, і золотистого кольору. Ось такий я взяла горщик, набрала в нього ґрунт і тепер буду садити цибульку, допоможу дідусю. А щоб цибулька швидше виросла, треба її садити в вологу землю. Тому я вже полила землю водичкою. Тепер беремо нашу цибульку в руки і тією стороною, де ростуть корінці у цибулинки, садимо в землю. Трішки притискаємо цибульку. Ось так. Ось так. Дуже добре.
Ось. І ще одна цибулька. Отако саджаю. Буде в мене зелень, як зрадіє дідусь. Ти, цибулько, виростай і гарну зелень нам давай. Посадили ми цибульку, і тепер треба поставити горщик на підвіконня, де багато світла від сонечка. Ох, дідусь і зрадіє! Малята, скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Так, садили цибульку, і ось такий у нас вийшов результат. Посадіть і ви таку цибульку для своїх рідних. А через деякий час цибулька пустить зелень і можна буде її додавати до салатику або в супчик. Садіть цибульку, а я чекатиму ваших фотозвітів. Па-па, мої малятка!